Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож. Разом зі мною і ми потрапимо до країни математики. Але це буде незвичайна подорож до країни математики. А цікава з дуже цікавими героями. Вирушаємо? Погляньте перед нами дві доріжки. Одна довга, а друга коротка. Довга доріжка приведе нас до кішечки, а коротка приведе до собачки. Яка з доріжок довша? Верхня чи нижня? Правильно, довша доріжка верхня, тому що вона нерівна. А кішечка і собачка вже вийшли до нас на зустріч. Так, і ми з вами вирушимо спочатку. Давайте в гості до кішечки. А на подвір'ї не зустрічають її дітки. Ось погляньте, кошенята, мами кішки, дитинчата. Діти, скажіть, а кішка яка? Велика, а кошенята маленькі. Порахуйте, один, два. Скільки кошенят? Два. Отже, кішка одна, а кошенят. Два. Скажіть, а скільки у кішки вух? Два вуха. А скільки у кішки оченят? Два оченятка. А скільки у кішки хвостів? А хвіст один. Кошенята дуже полюбляють гратися. І погляньте, вони розкидали м'ячі з коробок. Давайте покладемо м'ячі у коробки. По одному м'ячику. Так, скажіть, ми можемо порахувати, скільки всього м'ячів? Багато. А скільки коробок? Багато. А тепер погляньте: ми розклали м'ячики у коробки. Скільки м'ячів? Стільки, стільки ж, скільки і коробок. Давайте повторимо. М'ячів стільки ж, скільки і коробок. Бо по скільки м'ячів у кожній коробці? По одному м'ячу. Поки ми наводили лад, вони з ще м'ячі розкидали. Погляньте уважно. Нам треба покласти і ці м'ячі до коробок. У кожну коробку треба покласти скільки м'ячів, скільки там вже лежить. По скільки м'ячів лежить у коробці? Правильно! По одному. Отже, нам треба покласти у кожну коробку по одному м'ячу. Погляньте, а чи всі м'ячі ми поклали до коробок? Ні, один м'яч залишився. Отже, червоних м'ячів більше, ніж коробок. Наскільки? На один м'яч. Отже ж з кішечкою та її дітками-кошенятами ми погралися і час вирушати в гості до собачки. А по якій дорожці ми до неї підемо? По короткій доріжці. Погляньте, а в неї теж дітки на подвір'ї граються. Як звати діток собачки? Цуценята. Погляньте, скільки собачок. Одна. А цуценят. Багато хто більший собачка чи цуценята? Більша собака, а цуценята менші. А тепер скажіть мені, будь ласка, кого більше цуценят чи кошенят? Більше цуценят, бо кошенят двоє, а цуценят багато. І цуценята Пропонують вам пограти в гру, підкажи, словечко. Завдання таке: я буду починати речення, а ви будете його закінчувати. Але перш ніж ми почнемо гратися, давайте пригадаємо, які ж є частини доби, коли ми прокидаємося, це ранок. Потім йде день, коли сонечко.